Всім привіт! Я Бойко Жанна. Хочу познайомити вас із своєю роботою. Я вчитель початкових класів, але також проводжу з дітками математичний гурток. Зокрема, у мене є розроблений план роботи гуртка з математики для учнів першого класу. Він дуже цікавий, розрахований на 18 занять. Одне заняття гуртка проходить раз в 2 тижні. Які цікаві завдання ми виконуємо на цьому гуртку? Взагалі, мозкова атака дуже-дуже популярна і поширена. Вона на кожному занятті ми використовуємо, а також ми працюємо із геометричним матеріалом, складаємо приклади за картками, задачі розв'язуємо за малюнками, тобто порівнюємо числа. Це не лише робота із цифрами і буквами, а це ще підключається сюди творчість. Ось друга частинка цих занять, і перейдемо уже більше до практики. Наприклад, я пропоную на одному із занять дітям скласти задачу за малюнками. Це перший клас, ось у нас є курочки, гусочки і є приклади, і ми складаємо задачу. Також на заняттях із гуртка ми проводимо фізкульт-хвилинки, відповідаємо на питання, розгадуємо цікаві та віршовані загадки. Я вже говорила, що ми працюємо із геометричним матеріалом, тобто трикутники, якісь прямокутники, ромби, трапеції. Це все ми складаємо якісь фігури. Я пропоную дітям скласти, наприклад, кораблик, ракету, будиночок, і вони працюють. Наша робота полягає не лише у роботі із прикладами, із числами і із задачами. Також ми іще проводимо і графічні диктанти. Ось, наприклад, дзига, горщик і так далі. Анаграми розгадуємо. Ось вони, погляньте, будь ласка, зашифровані. Взагалі, я використовую багато кольорових малюнків, щоб дітям було цікаво. Тому бажаю вам розвивати себе в математиці та бути творчими.